Всім привіт! Приїхала ще одна посилка на Чорну п'ятницю і цього разу заказав собі кастмастер, за який заплатив 3 центи. В магазині він вартував 53 центи, мав купон на скидку в 50 центів, ну і в підсумку 3 центи за ось таку спінінгову приманку. Довжина практично 3,5 см, ну, здається, десь так 3,3, якщо точніше міряти. Вага приманки показала 3,48, ну практично 3,5 грами. Але ось бачите, на самому кастмастері написано 3 грами. Ну, мабуть, це вага самого тіла приманки. Трійник і кілечка не враховувались. Кастмастер безіменний, коробки не було. Прийшов в пакетику целофановому. Ну і на самому кастмастері теж ніяких назв немає. Дешевий товар, тут нема що казати. В принципі, з кастмастерами я якось не подружився, вже рибалив на ці приманки, але жереха в нашій місцевості немає. Ну, окунець та щука якось не хотіли атакувати ці приманки, ну але попався він мені на очі, звісно, така ціна 3 центи, тому вирішив взяти. Подивимося, як він себе покаже. Думаю, можна попробувати і з криги на нього рибалити. Не знаю, будемо бачити. Часу на риболовлю поки що немає. А от коли появиться, тоді і спробуємо його в дії. Друзі, а що ви собі купували на Чорну п'ятницю? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а до мене ще повинні приїхати інші посилки, більш цікаві. Все їх чекаю, чекаю і ніяк не можуть доїхати. Не знаю, де вони там загубилися, бо ось такі маленькі посилочки вже практично всі приїхали, а щось таке більше поки що в дорозі.